День дев'ятий з Євангелії від святого апостола Луки. Тоді Марія сказала, Величає душа моя Господа, і Дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині зватимуть блаженою мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній. І святе Його ім'я. взята наша покровителько, коронована на царицю неба і землі, ми радіємо, що Ти піднесена над усіма хорами ангелів і поставлена праворуч Твого Божественного Сина. Небесна брамо, веди всіх наших покійних ближніх, родичів і доброчинців. До царства Твого улюбленого Сина, царице сповідників, у годину нашої смерті молися за нас. Амінь. Отче наш, що є син у небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся! Благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і плід плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословена, преславна преснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому. Щоб спаза для тебе душі наші, Прочиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа, славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки, сповнені довіри. Вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати Тобі наші благання. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неостанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа. Який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь.